Козацька рада. Народження легенди.
Уже за тринадцяту канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону і знову час для новин від Т С Н. Масова атака російських безпілотників на Сумщині. Є загиблий і дев'ятеро поранених. Напередодні майже півсотні дронів різних модифікацій росіяни спрямували на місто Суми. Вибухи не стихали впродовж доби. На місцях влучань вирували пожежі. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник зараз з нами наживо. Отже, Оксано, як місто пережило ці атаки і що зараз відбувається в Сумах, зокрема і на місцях, куди влучали ворожі дрони?
Вітаю, Свято. Так, дійсно, ця ніч, напевне, була однією із найбільш важчих за останній час, адже росіяни спрямували десятки дронів саме на місто Суми. Ну і е, скажу, що якщо раніше під час повітряних тривог, ну, здебільшого ми з родиною ховалися у більш-менш безпечному місці, подалі від вікон, то цього разу нам вже, е, це вперше за час війни, нам довелося спуститися в підвал і провести там більшу частину доби. Адже, ну, от якщо раніше російські дрони, вони здебільшого йшли через Суми транзитом, то цього разу всі вони вибухали тут. На місцях вирували масові пожежі. Атака ця розпочалась напередодні вночі і тривала рівно добу. У небі майже безперервно було чутно гудіння цих безпілотників, які заходили з різних боків і одночасно, іноді по десять-п'ятнадцять штук. Ми з журналістами намагалися підрахувати їхню кількість вночі, це була безсонна ніч, і з'ясувалося, що сорок сім ударних дронів різних модифікацій вони вибухнули саме в межах Сум. Ще один безпілотник не здетонував, а також була ще керована авіабомба. Ну і сьогодні зранку дронові атаки у Сумах продовжилися, хоча і з меншою інтенсивністю. Один безпілотник поцілив у А З С, там здійнялася пожежа. Ще один поцілив у багатоповерхівку, двоє мешканців якої зазнали уламкових поранень. Ну і скажу, що під численними ударами були, як зазвичай, об'єкти цивільної інфраструктури. Руйнувань також зазнав заклад освіти і магазини.
Моє робоче время з п'яти починається. Прийшов забирати ящики. Е, Двічі одніс, третій раз прийшов, тільки двері відкривати. Дивлюсь, шахед летить. Е, Коли різкий вибух, мене засипало склом, тими желізо якесь летіло. Я кинувся, голова вся в крові.
Усе це було зачинено, і двері, і скло було аж там. Сусід допоміг підняти, але все розбите. У магазині все розкидане.
Також були без також були влучання у передмісті Сум, також гатили безпілотники. У селі Піщани постраждало п'ятеро людей. Крім того, на жаль, є загиблий у селі Нова Слобода, це Конотопський район. Там вранці ворожий еф пі ві-дрон, він поцілив у цивільну автівку. тридцятисемирічний водій зазнав смертельного поранення, також травмовані двоє його пасажирів. Поки що це вся інформація. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про те, як Суми і Сумщину загалом ворог масово атакував дронами. Авіацію по передмістю, а артилерію по центру. Так ворог привітав Херсон із Днем Незалежності. Троє містян зазнали поранень, побито чотири багатоповерхівки, двадцять вісім приватних будинків, газопровід та автомобілі. На Чернігівщину росіяни, Чернігівщину росіяни атакували безпілотниками, завдали ударів по кількох районах, пошкоджені житлові та господарські будівлі. Зранку росіяни кабами атакували Кушугумську громаду Запоріжжя. Там пошкоджено будинки, мережі електро- і газопостачання. Скидали бомби і на Білогір'я, Полтавку та Червоне. Запустили понад три сотні дронів. За попередньою інформацією, один з них зміг долетіти до обласного центру. Загиблий та троє поранених є на Донеччині. У Дробишевому ворог вбив людину та пошкодив п'ять приватних будинків. Двоє потерпілих є в Костянтинівці. На місто росіяни скинули шість керованих авіабомб і вдарили ще й з артилерії. Також є поранений внаслідок нічного обстрілу в Іверському. У Куп'янську, це вже Харківщина, загинула літня жінка. Ще троє постраждали в Старому Салтові. Дрон пошкодив магазин, поранення дістав чоловік, є потерпілий і в Коротичі. У селі Підсереднє вибуховою хвилею травмувало жінку. У Рясному дрони поцілили в сільськогосподарське підприємство, знищені господарчі приміщення та енергомережі, загинули тварини. сорок шість штурмів агресора відбили наші захисники на Покровському напрямку лише за останню добу. До того ж, українським військовим вдалося звільнити Михайлівку та просунутися на південь від Мирного і на північ від Миролюбівки. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Ворог також активно атакував на південно-слобожанському напрямку. А в Інституті вивчення війни повідомили, що російська армія змогла просунутися в центральній частині Вовчанська. А тим часом ситуація на Куп'янському відтинку залишається незмінною. Ворог намагався наступати, але, як розповів командир українського батальйону, який діяв на цьому напрямку, супротивник зазнає серйозних втрат, коли пробує переправитися через річку Оскіл. Війська окупантів тиснули і на півночі Сумщини, однак, попри заяви російських ЗМІ, підтверджених успіхів у ворога там немає. Не вдалося пройти росіянам і на Борівському, Сіверському, Торецькому напрямках та біля Часового Яру. Тим часом успішний наступ в Новомихайлівці вдався бійцям головного управління розвідки, підрозділу «Артан» та другого штурмбату третьої штурмової. Населений пункт повернуто під український контроль. Загалом же за останні двадцять чотири години на фронті зафіксовано сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень.
Не дають ворогу пройти, важачи життям. На Харківщині на передовій стоять бійці бригади «Хартія». Щодня вони відбивають ворожі атаки і стримують окупантів, які закидують наші підрозділи дронами. Для того, щоб працювати ще ефективніше і зберегти життя та здоров'я своїх воїнів, бригада запрошує долучитися до збору на маскувальне спорядження. ку ар-код ви побачите під час сюжету. Ну а як тримають оборону на Липецькому напрямку та як готуються до виходу на нуль, кореспондентка Т С Н Юлія Бойко розкаже.
Вони у кількох кілометрах від ворога на Липецькому напрямку бійці Хартії щодня відбивають ворожі штурми. На першій лінії досвідчені бійці. Незважаючи на свій позивний, студент у своїй справі вже став асом. Його перший вихід на нуль був на початку року.
Коли був перший вихід, було і, і лячно, і незрозуміло, що відбувається. На ту конкретну позицію це вже п'ятий, мабуть, да, п'ятий. От я завожу, показую дорогу тим, хто нові, або хто там просто ще не був.
Сьогодні він йде на позиції з двома побратимами. Один з них – Абат, напередок виходить уперше. Утім, запевняє, до бою готовий.
Ну, настроєні по-бойовому, готові, веселі завжди. Тут, так можна сказати, адаптації. Тут більше вже навчають до таких ситуацій, які можуть бути зараз є на фронті. Не всі зараз на навчальних центрах вчать так, як воно дійсно є. Дуже багато дають матеріальної бази, яка не відповідає теперішнім реаліям.
А це командир роти. Свій позивний «Зануда» заробив увагу до дрібниць. Підлеглих вчить не пропускати жодної деталі, ретельно готуватися до бою, і це убереже їхнє життя. Комроти пояснює, новачки спочатку працюють на другій лінії оборони. Там вчаться орієнтуватися, слухати артилерію та дрони.
Вже як, як вони пройдуть там, там два-три рази на позиціях таких, там більш там друга, третя лінія, ми вже тоді вже хлопці заходять на передові позиції. Але на передові позиції вони заходять також не самі, а з кимось, хто там вже був і не раз.
Тим, що вони піхотинці, хлопці пишаються. Кажуть, саме піхота – основа оборони. Без бійця в окопі навіть поодинокий ворог може прорватися на наші позиції.
Якщо не буде піхотинця в окопі, там, ну, один проскочить з тих сорока, другий проскочить з тих сорока, ну, третій, і так вони дотягнуться потихоньку і, і дойдуть вже до самого Харкова.
І ніякі дрони не допоможуть. Тому піхота – це як основа, основа оборони.
Наразі на Липецькому напрямку захисникам не солодко. Росіяни щодня намагаються прорватися, запускають дрони і солдат, яких взагалі не шкодують. Атакують як малими, так і великими групами. Та марно, каже Зануда.
Вони йдуть, йдуть, якісь групи, там, якщо група там п'ять-шість чоловік, і вони, якщо швидко рухаються, то там один-два запригують. Ну це вони навіть, я вам скажу, ми не даємо їм навіть затягнутися на їхній ноль. Тобто це їхня друга, третя лінія, і от туди. І там вони потрохи накаплюються, а потім вже пробують нас штурмувати. Ну, на сам, за там, півроку ні разу не було такого, щоб на наші позиції заходили.
На цьому напрямку бійці Хартії стримують ворога вже майже рік і закликають долучатися до них. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
У ніч проти двадцять п'ятого серпня ворог атакував Україну ста чотирма ударними дронами. Збито та знешкоджено сімдесят шість безпілотників, водночас зафіксовано влучання двадцяти восьми дронів на п'ятнадцяти локаціях, а також на чотирьох ділянках є пошкодження уламками шахедів. Ворог запускав безпілотники з Курська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. А повітряний напад відбивали авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та безпілотних систем і мобільні вогневі групи Сил оборони України. П'ять днів у комі, втрата ока і перші слова про маму. Цивільного з Донеччини рятують у Дніпрі. Чоловік допомагав другу лагодити дім після обстрілу. Коли прилетів російський еф пі ві-дрон, товариш загинув на місці, а йому вибило око. Отямився вже в лікарні Дніпра і перше, про що запитав медиків, чи відомо щось про його матір, яка залишилася у прифронтовому селі. Історію ще однієї розтерсаної війною родини кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна зараз розкаже.
Одного ока немає, інше ледь бачить, все тіло посічене уламками. Віктор розповідає, майже нічого не пам'ятає про той страшний день, коли з другом потрапили під удар еф пі ві-дрона.
Пам'ятаю, як мені в Дніпрі осколки витягували. Я сознание теряв, поки везли. Аби не довезли вже б на могилі б цвіти. Очнувся вже в лікарні.
П'ять днів чоловік був у комі, величезний уламок прошив око і дивом не дістався мозку.
Мінно-вибухова травма. На жаль, з ока нічого не зосталось. Великий відламок, більше сантиметра пошкоджив, вибив око. Всі перебив всі ці стінки.
Так що шанс вижити був не дуже великий.
Прийшовши до тями, Віктор по крихтам відновлював події того дня, коли ледь не загинув. Каже, пішов допомагати другу лагодити побитий обстрілами будинок і сам став мішенню.
Бувають і шахеди літають. Усе, усе, що може, все летить, і каби, все.
Коли ж отямився, перше, що спитав лікарів, чи відомо щось про маму, яка залишилась у селі на Донеччині.
Він п'ять днів знаходився в комі. Зараз його зняли з апарату Ш В Л. Він розмовляє, дуже хоче вернутися, не знає, де мама, але ще його стан не дозволяє це зробити.
Мамі сімдесят три роки, розповідає Віктор, і зараз вона залишилась зовсім сама, без зв'язку та можливості виїхати.
Батька п'ять років як нема, сестра під Києвом, яку евакуювали, в неї двоє дітей. Їхній дом теж в сусідньому селі розбили, шахед. Може, якась матір заберуть. Тільки ж я ж не знаю, що там. Може, вже там росіяни. Хто знає.
Саме хвилювання за матір і прагнення скоріше поїхати за нею спонукають пораненого чоловіка швидше одужувати, впевнені медики.
Нікому не желаю пережити таке, як я пережив.
Страшне. Все йде вже на виздоровлення, і ми віримо, що скоро, скоро зможемо те відпустити до мами.
Ситуація на прифронтовій Донеччині тяжка, щодня, розповідають лікарі, до них привозять цивільних поранених.
Цілими сім'ями з Донеччини привозять поранених людей, які постраждали після вибухів артилерії, Еф пі ві-дронів. Всі, хто попадає в епіцентри вибухів, на жаль, в дуже важкому стані. Всі або майже всі проходять через відділення реанімації.
Віктор переніс уже шість операцій, попереду нові. Щойно дозволять лікарі, чоловік планує вирушити за мамою. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
До Києва прибув прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга опублікував світлину зустрічі на залізничному вокзалі в Києві. У прем'єра Норвегії заплановані переговори з Володимиром Зеленським. Норвегія – один з важливих партнерів України. Також сьогодні до України приїхав і віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайль. Не треба вказувати українському президенту, що йому робити. Між Угорщиною та Україною розгорівся дипломатичний скандал довкола нафтопроводу «Дружба». Наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі Ікс розкритикував Будапешт за випади в сторону Києва. Зі словами: «Вам не потрібно вказувати українському президенту, що робити чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини». А ще закликав диверсифікувати постачання енергоресурсів і стати незалежними від Москви, як це зробила решта Європи.
Протягом останніх днів ділянка нафтопроводу «Дружба» на російсько-білоруському кордоні зазнає постійних ударів з боку українських сил, через що переривається постачання палива до Угорщини. Напередодні тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто вкотре звинуватив Київ в атаці на їхню енергоінфраструктуру, а Володимира Зеленського, зокрема, в тому, що він погрожує Будапешту в національне свято. Журналісти на прес-конференції запитали в президента України, чи з'явилося в нього більше важелів впливу на угорського прем'єра Орбана, який блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ між Україною і Є С після ударів по нафтопроводу «Дружба» і прохання до президента С Ш А Трампа. Зеленський відповів в завуальований спосіб.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Володимир Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку – це атака на суверенітет.
Влаштовували благодійні обіди. Майже півтора мільйона гривень зібрала українська діаспора в Сполучених Штатах Америки, щоб оздоровити дітей загиблих та зниклих безвісти військових. Так зуміли організувати відпочинок у Болгарії півсотні школярів із Рівненщини. Це вже не вперше діаспора так збирає пожертви. А раніше приганяли автомобілі для війська, закуповували медикаменти, теплі речі, дрова, щоб земляки знали, що їм за тисячі кілометрів не байдуже. Кореспондентка Т С Н Анна Махно далі з подробицями.
Десятки дітей з валізами поспішають до автобуса, вже от-от рушать до Болгарії. Вони – діти військових, які, боронячи Україну, загинули чи зникли безвісти. Галина сподівається, що її син з моря повернеться спокійнішим.
У нас така думка, що тато наш живий, вернеться, але все рівно це на дітей дуже важко впливає. Вони такі, бачу, більш замкнуті стають, перехідний вік.
А це мама та двоє малих братів чотирнадцятирічного Івана. З ним Т С Н познайомилася напередодні.
Зараз якраз збираю речі до поїздки, до дороги, обов'язково документи.
Цієї поїздки, зізнається, чекав неабияк, знав, що лишалася єдина путівка, яка все ж дісталася йому.
Дуже нервуюче зараз для мене і взагалі дуже класно, я думаю, там буде.
Іван на війні втратив тата.
Мій тато Андрій, ми завжди чекали його.
тридцятиоднорічний Андрій Мазлай, попри трьох синів, пішов боронити Україну добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Молодший сержант загинув на початку дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку.
Більше місяця ми його шукали, він був як безвісті зниклий. Ще поначалу ти не можеш повірити в те, що сталося, і ти все рівно чекаєш дзвінка, а з кожним днем ти розумієш, що ну все.
Зізнається, діти тяжко переживають втрату.
Оце Ілля, це я, Це Ванька, це мама, а це тато. А це наша хата. А це Україна. Тато любив Україну і я.
Молодші Ілля і Олексійко постійно хочуть бути поруч, каже Софія.
Вони вже бояться втратити ще, ще мене, просять взяти на ручки і покорми. Тобто вони повертаються до тих днів, де їм було комфортно.
А от старший Іван, додає, змушений був швидко подорослішати. Перед загибелю тата дав йому обіцянку.
Ти повинен підтримувати маму. Він тату слово якби тримає досі. Задоволена, що він хоч кудись може поїхати, розрадитися.
Що побули серед однолітків, оздоровилися, відволіклися, гроші збирала українська діаспора у США. Ось так це починалося.
Для п'ятдесят дітей, чиї батьки загинули на війні.
Це очільник пасторського відділу українських церков штату Вашингтон закликає долучитися до збору. Слідом доєднується українська молодь у США. Організовують благодійні зустрічі. Так вже збирали на автівки для військових, медикаменти, теплі речі, дрова. Тепер на табір для дітей-героїв.
Сніданки робимо, кофе, обід. Кожний приходить в міру своїх, знову ж таки, бажання, жертвують. Ми даємо на монітор різні фотокартки із України, що проходить Україна. Ми хочемо, щоб по максимуму нашим людям бути з ними разом, коли зараз в них біда.
На відпочинок для півсотні дітей діаспора зібрала майже півтора мільйони гривень.
Хоч ми тисячі тисяч кілометрів від нашого рідного дому, але серце наше з вами, дорогі наші земляки.
Бажаємо, щоб скоріше це лихо війни закінчилося.
Ми хочемо, щоб ви знали, що ми пам'ятаємо про вас, молимось за вас і хочемо підтримати вас.
Мама Івана розчулена і цими словами, і допомогою, адже самі виховувати синів нелегко.
Це справді дуже цінно. Є люди, яким не байдуже.
А Іван перед дорогою дістає гітару, як і хотів його тато.
При житті він мені пропонував грати типу на гітарі, але тоді мене це не цікавило.
Тепер Іван ходить у музичну школу і каже, гра його розвантажує. Аби ці та інші діти змогли відпочити, українська діаспора планує збирати гроші і надалі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Від снігу і до спеки. Погода цього тижня в Україні буде дуже різною. В високогір'ї Карпати вже випав перший сніг, побіліла не лише Говерла, а й Піп Іван та Драгобрат. А температура впала до одного градуса тепла. Сніг в останній місяць літа для Карпат – дивина, так кажуть рятувальники. За останні десять років принаймні такого не пригадують. Проте це і не аномалія, бо погода в горах завжди примхлива. Сьогодні ж без опадів по всій Україні, а от завтра дощитиме на півночі, а також у центральній е, У частині центральних та західних областей, точніше. У середу дощі відступлять, але температура повітря, особливо вночі, буде осінньою. А от вже цього четверга до України знову повернеться спека. У всіх областях буде суха погода. Температура, залежно від регіону, становитиме двадцять вісім — тридцять два градуси тепла.
Наприкінці цього тижня очікуємо таку більш антициклональну е, погоду, тож і денні максимуми будуть зростати. На початку вересня ми вже очікуємо надходження нових атмосферних фронтів, які знову ж принесуть таке зниження температури. Проте е, далі коливання буде е, змінюватись, там будуть надходити і повітряні маси і з тропічних широт, і знову з Атлантики. Тож ми можемо так е, розглядати різну синоптичну ситуацію, різні значення температури і на початку вересня, і впродовж загалом осені. Тобто ще, ще буде все коливатись.
Символічно в День Незалежності підтримала українців погода в Сполучених Штатах. Там інсталяцію, що знаменує уособлення загроз, зокрема і наближення Третьої світової війни, розірвала буря. Сьогодні був перший і останній день чорної хмаринки. Так в соцмережах прокоментував інцидент продюсер композиції Віталій Дейнега. Мовляв, за день після встановлення в пустелі скульптуру, яка візуалізує наближення лихого, зруйнував потужний вітер. Цю інсталяцію Україна привезла спеціально на американський фестиваль незалежного мистецтва Burning Man, а до цього її побачили кияни і гості столиці. Допис Дейнеги вже зібрав сотні коментарів, де серед іншого українці пишуть, що інсталяція перетворилася на перформанс за участі хедлайнерки фестивалю, тобто її величності планети Земля. Українські ветерани підкорили Босфор. На День Незалежності вони успішно подолали шість із половиною кілометрів з Азії до Європи. Це випробування вважають одним із найскладніших запливів відкритою водою. Втім, українцям довелося постати не лише перед стихією, а й перед проблемами з організаторами. Як долали труднощі і яку ще мали мету, дивіться в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Понад годину на шляху між Азією та Європою троє українських ветеранів – Олег Церковний, Павло Товстик та Олександр Дашко – підкорюють Босфор. Вони готувалися до цього більш як півроку. Ідея переплисти Босфор на День Незалежності виникла в Олега. Спорт став для нього порятунком після тяжких поранень, двох струсів мозку. Тож запропонував колегам-ветеранам долучитися, і Павло з Олександром зголосилися. Підтримали ідею реабілітаційний центр «Суперх'юманс» та команда з триатлону в Києві. Вирішили, заплив двадцять четвертого серпня приверне увагу до жертв та спустошень, завданих повномасштабною війною Росії проти України, а ще до проблеми травм, пов'язаних з війною.
Ми також хочемо привернути увагу до ветеранів, до хлопців, хто нещодавно отримав це. Кожен, кожен з таких хлопців Ми хочемо, ми хочемо, ми хочемо маніфестувати про те, що, друже, ти не один, завжди є підтримка, завжди є можливість знаходити опору в собі, завжди є можливість які викликам, якимось амбітним викликам, цілям.
Павло пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому він підірвався на міні. Плаванням чоловік захоплювався ще в дитинстві, і саме воно стало для нього порятунком. У басейн, зізнається, спершу ходив потайки від лікарів.
В воді я наче зібрався. На той час воно було якась така розгубленість. В воді наче зібрались і думки, і сила, і тіло. Воно зібралося і стало тим, яким було. Але вже з урахуванням.
Тоді як Олександр займатися плаванням почав вже під час реабілітації. Він служив у піхоті, коли два роки тому поряд вибухнула міна і осколки поранили його коліно. Адаптуватися до життя з ампутацією, каже ветеран, було виснажливо. Плавання стало тим заняттям, яке приносить йому відчуття спокою.
Це може бути пафосно, але це на даний час сенс, е, сенс жити далі, тому що ну, я так по собі е, так, замітив, з- з- помітив, що коли я нічого не роблю взагалі, там, то я відкочуюсь е, назад до стану, коли я тільки отримав поранення. Типу, я розумію, що ну, в, ті- в той час е, ампутація перемагає і знову з'являється це все депресія, апатія і все інше. А коли на моєму шляху з'являються такі виклики, то це добрий такий заряд до життя, до, до того, щоб там мотивувати людей десь.
Програму тренування спеціально підлаштовували під плавців з ампутаціями. Саме через травми у Павла й Олександра виник конфлікт з організаторами. Ті спочатку заборонили ветеранам змагатися і наполягали, аби українці пливли в окремій категорії для людей з інвалідністю. Ветерани не погодилися і, зрештою, подолали дистанцію на загальних підставах.
Все чудово, ми зробили. Я пишаюсь хлопцями, я пишаюсь нами. Це довгий шлях, півроку підготовки, багато стартів позаду, багато тренувань позаду, багато кропіткої роботи, дисципліни позаду. Але Україні все під силу, українцям все під силу. Ми декларуємо, хочемо маніфестувати про те, що життя після травми, воно є, воно є активне.
Вони спромоглися не лише підтримати інших ветеранів, а й використати заплив через Босфор з благодійною метою, аби зібрати гроші на протези, які коштують чимало і яких терміново потребують багато поранених в Україні. Катерина Федорченко, Павло Садовніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.